Всім привіт! Я Богдана, репетиторка з математики, і в цьому відео я навчу вас, як розв'язувати лінійні рівняння з однією змінною. Спочатку буде невеличка теоретична частинка, і потім вже розбір прикладів. І почнемо з того, як виглядають лінійні рівняння. Це рівняння ось такого вигляду: а х дорівнює b, замість а і b зазвичай якісь числа. І зверніть увагу, що тут х без степенів і не в знаменнику. Тобто, якщо в мене є рівняння два ікс дорівнює три, це лінійне. Якщо я вже тут поставлю квадрат, це вже не буде лінійне рівняння. Так само, наприклад, х на два дорівнює три, це лінійне, тому що х на два це те саме, що одна друга х. Але якщо я вже візьму два на х дорівнює три, це вже не буде лінійне рівняння. І воно вже буде розв'язуватись за іншим алгоритмом, не таким, як я далі буду розказувати. І якщо ви бачите рівняння, визначили, що воно лінійне, як його розв'язувати? Тут буде залежати від того, які в нас числа а і б. Якщо в нас замість а будь-яке число, крім нуля, то ми просто b ділимо на а, щоб знайти х. Тут по факту діє правило, яке вчили в попередніх класах. От якщо лінійні рівняння – це сьомий клас, але раніше теж таки розв'язувалися, але тоді це були правила по типу, як знайти невідомий множник. Треба добуток поділити на інший множник. Тут те саме по факту. Тобто, якщо в мене є рівняння три ікс дорівнює шість, то щоб знайти х, я шість ділю на три. Це в мене виходить два. Далі, якщо замість а стоїть нуль, тут вже не можна буде на нього поділити, оскільки на нуль ми ділити не можемо. І далі, в залежності від е, значення b, у нас або не буде розв'язків, або буде будь-яке число. Якщо b в нас не нуль, у нас рівняння не матиме розв'язків, чому так відбувається? Ось, наприклад, такого типу рівняння нуль ікс дорівнює сім, тобто замість а нуль, замість b якесь ненульове число. нуль помножити на х це буде нуль, тому що коли ми нуль множимо на будь-яке число, завжди вийде нуль. І маємо нуль дорівнює сім. І це неправильно. І відповідно тут, яке би ми число замість х би не взяли, завжди вийде в результаті неправильна рівність, тобто немає іксів, які нам підійдуть, тому немає розв'язків. Але якщо в нас і а, і б нуль, тобто буде рівняння нуль ікс дорівнює нулю, то нуль помножити на х це нуль, і виходить нуль дорівнює нулю. І тут, яке б ми значення замість х не взяли, завжди вийде правильна рівність, тому тут розв'язком є будь-яке дійсне число. По теорії, в принципі, все. Єдине, що іноді треба зводити рівняння до такого вигляду, не завжди вони такі гарні, як тут перші три приклади ви бачите, але як це робити, я вже розкажу пізніше, коли ми, власне, перейдемо до цих рівнянь. І тепер розбір прикладів. Перше, мінус сім ікс дорівнює мінус двадцять один. Х дорівнює просто мінус двадцять один ділимо на мінус сім. Мінус на мінус при діленні дає плюс, і у нас виходить двадцять один на сім – це три.
Далі, другий приклад. Щоб тут знайти х, ми дві сьомих маємо поділити на мінус три. Отут часто бувають проблеми, що незрозуміло, куди цю трійку дівати, чи вона в знаменник іде, чи в чисельник. Тому, щоб не плутати, ви можете трійку записати як три перших. Далі, я зразу думаю, що в мене тут додатнє ділиться на від'ємне, значить результат буде від'ємний, і дві сьомих ділимо на три перших. А поділити на дріб – це те саме, що помножити на обернений. Тобто ми мінус дві сьомих множимо на одну третю. І в нас виходить тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, мінус дві двадцять перші. Оце буде наш розв'язок. Третій приклад. сорок ікс дорівнює мінус чотири. Тут найбільша помилка, яку часто допускають, це сорок ділити на мінус чотири. Але зверніть увагу, що ми ділимо на те число, що перед іксом. Тобто ми мінус чотири ділимо на сорок. Можна скоротити на чотири, і в нас вийде мінус одна десята. Можна так і залишити звичайним дробом, можна написати в вигляді десяткового. Четверте завдання. Тут теж іноді бувають проблеми, що незрозуміло, як тут х знайти. По факту, мінус х – це те саме, що мінус одиничка, просто ми її зазвичай не пишемо, помножена на х. Відповідно, щоб сам х знайти, ми одну цілу чотири дев'ятих ділимо на мінус один. Але поділити на мінус один – це по факту просто змінити знак. І тому, якщо у вас є таке рівняння, мінус х дорівнює там якесь число, то х це буде те ж число, але з іншим знаком. Тобто тут х виходить у нас мінус одна ціла чотири дев'ятих. П'ятий приклад. Далі вже в нас рівняння, які треба зводити до такого типу, як в попередніх чотирьох. Для цього ми користуємося правилом, що коли ми переносимо доданок в іншу частину рівняння, ми міняємо перед ним знак. І також орієнтуємося на те, що ікси в одну сторону, зазвичай це вліво, числа в іншу, зазвичай, відповідно, це вправо. Тому тут перекидаємо вісімку, і в нас стає справа мінус вісім, зліва так і залишається чотири ікс. Ну і далі стандартне вже рівняння. Мінус вісім ділимо на чотири. Це у нас буде мінус два. Наступне, тут три ікс зліва залишаємо, два перекидаємо вправо, і справа п'ять ікс перекидаємо вліво. Буде зліва три ікс мінус п'ять ікс, а справа мінус чотирнадцять було, і перекидаємо два, стає мінус два. Далі зводимо подібні доданки. три ікс мінус п'ять ікс, нагадування, подібні це ті, в яких однакова буквена частина, і ви по факту робите дію з коефіцієнтами. три відняти п'ять – це мінус два. Тобто у нас виходить мінус два ікс. І оцей х так і залишається. Тут не буде х квадрат, не треба їх множити.
І мінус чотирнадцять мінус два мінус шістнадцять. Щоб знайти х, мінус шістнадцять ділимо на мінус два. Це у нас буде вісім. Наступне рівняння. Тут в нас вже є дужка, перед якою мінус. Нагадування про правило. Якщо перед дужкою мінус, ми всі знаки міняємо на протилежні. Тобто в нас виходить одинадцять, і тут мінус дев'ять ікс і мінус два. От ми і розкрили дужку. Далі ікси вліво у нас буде тоді дев'ять ікс, а справа у нас виходить одинадцять мінус два і мінус сорок вісім. дев'ять ікс у нас тоді дорівнює одинадцять мінус п'ятдесят або мінус тридцять дев'ять. І щоб знайти х, ми мінус тридцять дев'ять ділимо на дев'ять. Для початку можна скоротити на три, це буде тринадцять третіх. І далі записати в вигляді мішаного числа. Це у нас виходить мінус чотири цілих одна третя. Так, йдемо далі. Наступні приклади будуть потрошки ускладнюватись. Тут ми вже бачимо, дужка множиться на число. Ми беремо число разом зі знаком і множимо на кожен доданок в цій дужці, теж враховуючи знак. Тобто тут буде сім ікс, далі три множимо на х, три ікс, три множимо на мінус один, мінус три. Справа дев'ять на х, дев'ять ікс і дев'ять на мінус два, мінус вісімнадцять. Далі ікси вліво, у нас тут сім ікс і три ікс це десять ікс, і ще справа перекидаємо мінус дев'ять ікс, а справа в нас мінус вісімнадцять плюс три. І виходить х у нас дорівнює мінус п'ятнадцять. Далі дев'яте. Схоже на попереднє, трішечки ускладнене, і тут уважно, от мінус п'ять множиться на дужку, не п'ять, а от беремо мінус п'ять і отак поступово множимо. Тобто в нас виходить чотири ікс мінус вісім мінус п'ять ікс мінус десять. І справа мінус три ікс плюс тридцять. Отут головне акуратно з цими знаками не спішити, бо десь не той знак поставите і далі все неправильно у вас піде. Далі зліва в нас виходить чотири ікс мінус п'ять ікс це мінус х, і ще три ікс перекидаємо, а справа тридцять, і тут мінус вісім мінус десять мінус вісімнадцять, тоді справа буде плюс вісімнадцять. І в нас виходить два ікс дорівнює сорок вісім, х тоді сорок вісім ділимо на два, двадцять чотири. Наступне рівняння. Часто вводить ступор, що тут робити, чи зводити до спільного знаменника, чи за що тут братися. Тут найоптимальніший, на мою думку, спосіб – це домножити на спільний знаменник. От у нас п'ять і три, спільний знаменник п'ятнадцять, і ми кожну частинку цього рівняння множимо на п'ятнадцять. Тобто я на п'ятнадцять множу цей перший дріб, На п'ятнадцять множу другий дріб. І далі тут одиничка – це не дріб, але я цю одиничку теж множу на п'ятнадцять. Якщо б там була не одиничка, а якийсь вираз, ми б теж його множили на п'ятнадцять. Навіщо це робити? Тепер ми можемо поскорочувати. Ось в мене п'ятнадцять і п'ять скорочується, тут три буде, а тут буде п'ять. І тепер рівняння виглядає ось так. три множиться на три ігрек плюс п'ять. І тут уважно в дужки треба брати, оскільки п'ятнадцять у нас множилось на весь дріб. А тепер три множиться на оцей чисельник, що залишився від дробу. А тут далі мінус п'ять, y плюс один і тут п'ятнадцять. Ну і далі розв'язуємо, як і було в попередніх прикладах. дев'ять ігрек плюс п'ятнадцять мінус п'ять ігрек мінус п'ять дорівнює п'ятнадцять. Зліва залишаємо дев'ять ігрек мінус п'ять ігрек, це буде чотири ігрек. Далі справа було п'ятнадцять, зліва у нас п'ятнадцять мінус п'ять це десять, перекидаємо, стає мінус десять. І маємо чотири ігрек дорівнює п'ять. Значить, y це п'ять поділити на чотири, це у нас виходить одна ціла одна четверта або одна ціла двадцять п'ять сотих. І останнє рівняння. Тут воно вже складніше. І тут, до речі, якщо почати розкривати дужку, в нас з'явиться х квадрат, хоча я на початку казала, що лінійне рівняння в нас не має там бути х в квадраті, але тут вони просто скоротяться потім в процесі. І залишиться в результаті лінійне рівняння в нас. Тобто це рівняння, яке зведеться у нас до лінійного. І заодно пригадаємо зараз формулу скороченого множення. два ікс мінус три в квадраті. Значить, ми перший два ікс до квадрату підносимо, це чотири ікс квадрат. Далі мінус подвоєний добуток два на два ікс і на три. Це у нас виходить дванадцять ікс і додаємо три в квадраті, дев'ять. Далі в нас різниця на суму двох виразів а мінус b на а плюс b. По формулі це буде а квадрат мінус b квадрат. Тобто в нашому випадку чотири ікс до квадрату це шістнадцять ікс квадрат і мінус один в квадраті, просто один. Справа просто множимо п'ять ікс на чотири ікс, це у нас виходить двадцять ікс квадрат, і п'ять ікс на мінус п'ятнадцять мінус п'ятдесят п'ять ікс. І далі так само х вліво, числа вправо. Тут в нас чотири плюс шістнадцять ікс квадрат це двадцять ікс квадрат. І якщо ми перекинемо ще двадцять ікс квадрат, яке є справа у нас, у нас якраз вийде двадцять ікс квадрат мінус двадцять ікс квадрат. От те, що я говорила на початку прикладу, воно у нас в процесі зникне, це х в квадраті. Далі мінус дванадцять ікс плюс п'ятдесят п'ять ікс. І числа перекидаємо вправо. У нас там дев'ять мінус один – вісім, тут буде тоді мінус вісім.
Так, х квадрат взаємознищується, і в нас тут залишається мінус одинадцять х плюс п'ятдесят п'ять х, це у нас виходить тридцять три ікс, дорівнює мінус вісім. Значить, х у нас мінус вісім тридцять третіх. На цьому, в принципі, все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і більше у вас не буде проблем з лінійними рівняннями.